Шановне товариство, вітаю вас знову з Української бібліотеки в школі імені Лесі Українки, Мельбурн, Австралія. Сьогодні хочу представити вам таку книгу, яка називається «Нас доля з'єднала». Що мене зацікавило в цій книзі, це видавництво «Полтавська хата». От сама, як я є з Полтави, то мені це дуже близько. Канберра, Мельбурн, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. І автор книги Сергій Афанасійович Онішко, який народився двадцять третього вересня чотирнадцятого року в селі Підлужжі біля села Потоки, станиці Потоки Кременчуцького району на Полтавщині. Сама автобіографія надзвичайно цікава і поринає в час із такі роздуми про долю полтавців, тому що, наприклад, в Австралії, як ми знаємо, відомий автор Дмитро Нитченко, який також був із Сінькова Полтавської області, це фундатори українського видавництва в Австралії. Тоді Микола Лазорський, також родом з Полтави, академік, тепер Сергій Онішко і Людмила Самарець. Давайте почитаємо. Село Підлужжя складалося із двадцяти трьох хуторів, що разом нараховувало біля п'ятсот селянських дворів. Моїми батьками були Афанасій Павлович Онішко і Тетяна Григорівна Онішко з дому Крамаренко. Сім'я наша походить з козацького роду. Батьки мали невелике сільське господарство, а до того, до революції сімнадцятого року мій батько служив у царській армії. Коли ж в Україні почалися визвольні змагання за самостійну Україну, то він у чині поручника перейшов до війська Симона Петлюри. Як багато полтавців перейшло до, в це військо. Та недовго йому довелося воювати за волю України. Він був поранений, а потім захворів тифом. Тим часом армія Петлюри почала відступати на захід. Батько ледве переніс ту хворобу. Знесилений повернувся додому і помалу почав відбудовувати своє господарство. І як тільки трохи одужав і поправив своє господарство, він узявся і за громадську роботу. Спершу працював у земельній секції, потім організовував сільськогосподарське кредитове товариство, кооперацію тощо. Також за його ініціативою і допомогою була відкрита в селі Підлужжі початкова чотирьохлітня школа. Та, не дивлячись на велику і корисну працю нашого батька для громади, в липні місяці тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його було арештовано, а четвертого жовтня тридцять восьмого року розстріляно разом з іншими політв'язнями в підвалах Полтавського ен ка ве де. В ту чорну ніч їх було розстріляно двадцять осіб і вивезено в урочище Треби, недалеко від міста Полтави. Цікаво, чи там є пам'ятний знак? Полтавці, відповідь, дайте мені відповідь.
З того часу для нас, його синів, не стало не легке життя, а пекло. Я був на цей час на сесії в Полтавському педінституті і нічого не знав про смерть батька аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році померла моя рідна мати, батько оженився вдруге, і за кілька років наша сім'я нараховувала дев'ять душ. До початку масової колективізації тисяча дев'ятсот тридцять першого року вся наша сім'я працювала в сільському господарстві, а наш батько до цього працював рахівником у споживчій кооперації. З дитячих років усі ми виховувалися у релігійному дусі і були привчені до праці в сільському господарстві. Восени тисяча дев'ятсот двадцять третього року мене віддали вчитись до місцевої чотирилітньої школи, яку я закінчив у червні двадцять сьомого року з добрими оцінками. У серпні того ж року я був прийнятий до п'ятого класу Потіцької семирічної школи. Цю школу я також закінчив з гарними оцінками за навчання і поведінку п'ятнадцятого червня тридцятого року. Що ж тут розповідається далі? Про те, як вони потрапили до Австралії по закінченні Другої світової війни. В час війни в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в нас родилася дочка вже з, з дружиною. Вони були вивезені на працю в сорок третьому році до Німеччини, і тоді вже він одружився. Працювали ми в таких таборах, як Фельберг біля Вупперталю, в Зедорферді біля Бремена і Ганновері в британській окупаційній зоні Німеччини. В кінці сорок дев'ятого року наша родина розпочала свою еміграційну подорож до Австралії. Прибувши на придбану батьківщину двадцять першого лютого п'ятдесятого року та переборовши перші трудності поселення, ми з дружиною в п'ятдесят першому році відкрили першу українську недільну школу на Сітон-парку в Південній Австралії. Вдумайтеся, люди приїздять в п'ятдесятому році на континент зовсім невідомий, і вже наступного року вони відкривають українську школу. Це було в штаті Західна Австралія, і потім розповідає про свій шлях Сергій Онішко до того, як вони переїжджають в інший штат, це до міста Канберри, до столиці, і де також відкриває українську школу імені Лесі Українки. Ось тут є фотографії.